Панувати має українська мова в Україні. Мовне законодавство, воно насправді дуже добре регулює можливість послуговування мовами нацменшин.
Більше 100 національностей мешкає в Одесі, в Одеській області, і кожен привносить в Одесу свій колорит, і це ж чудово.
Культурне життя не має зупинятися, тому що, власне, ця війна йде за українську ідентичність, за українську націю. І тому такі заходи треба проводити, звичайно, присвячені історії, мові, загалом культурі, зв'язкам України і інших націй, інших народів.
Кожен грузин повинен знати українську мову, розмовляти в публічних просторах, але в домівках це обов'язково рідна мова, грузинська.
Ми всі маємо єднатися навколо ось цієї, як зараз кажуть, політичної української нації. Тобто всі нацменшини, вони мають берегти і плекати своє, але при цьому інтегруватися в велику українську націю, тобто послуговуватися українською мовою, бути в контексті і бути в контексті українських законів, української історії, і тоді вони стануть повноцінною частиною. Не відсепаровуватися, а навпаки намагатися бути більш інтегрованими.